Добрий день. Постепенно ми наближаємось до фіналу, але ще попереду майже тиждень цієї теми, тому давайте будемо перевіряти домашню роботу. Перша задача, яка у нас була, двадцять тридцять три. Газ можна перевести зі стану один у стан два двома способами, як показано на рисунку, в якому випадку виконується більша робота і унаслідок якого процесу зміна внутрішньої енергії газу, газу більша. Важливо, що тут два питання, питання, і тому нам потрібно буде дві відповіді. Давайте подивимось на е, цей рисунок. Бачимо, що нам відразу далі залежність тиску від об'єму, і це означає, що з роботою ми можемо відразу всі обчислення проводити. І ми з вами будемо розуміти, що робота дорівнює площі фігури. Давайте подивимось, як це відбувається. Якщо ми обираємо з вами початковий і кінцевий об'єми, то бачимо, що для випадку, коли переход йде із положення один в положення два, це у нас буде площа ось такої фігури. Коли у нас буде переход з один в точку два через B, то це буде площа ось такої фігури. Таким чином, ми ці фігури можемо порівняти і розуміємо, що площа фігури на переході один А два, така випукла трапеція, вона буде більше, ніж така от вогнута у нас. Добре, давайте ми поставимо сюди ще значення тисків P нуль і P і можемо з вами вже е, казати, що робота дорівнює площі фігури. І здесь нам нічого обчислювати вже не потрібно, ми відразу це все бачимо. Але нам потрібно буде дещо порахувати для внутрішньої енергії. Подивимося ще зараз, як це буде відбуватися. Тобто в випадку А робота буде більше. Є таке. Далі нам потрібно зрозуміти, порівняти внутрішню енергію. А для цього ми повинні з вами розуміти, що внутрішня енергія, вона визначається а, положеннями, початковим і кінцевим. Тобто це у нас величина, яка определяється станами, початковим, кінцевим. Це важливо, і я, якщо запишу формулу внутрішньої енергії, я не знаю, скільки атомний там газ, нам не казали, я буду степеню, ступеню свободи літери І позначати. Але я можу скористатися рівнянням Менделєєва-Клапейрона і замінити ось цю частину рівняння на ось цю. І змінюватися буде саме і тиск, і об'єм. Ми це бачимо з вами. Але а, початки, початкові параметри P нуль, V нуль в обох випадках однаково, кінцеві параметри P і V в обох випадках однаково. Тобто, якщо ми будемо порівнювати, то ми бачимо, що зміна внутрішньої енергії для цих двох переходів вона буде однакова. І таким чином ми можемо записати з вами відповіді, що робота в випадку А буде більшою, а внутрішня енергія змінюється однаково.
Ось така задача, сподіваюсь, ви теж її правильно розв'язали. І переходимо до ще наступної задачі. Тут ще дві задачі, але вони вже трохи схожі, на мій погляд. Перша двадцять один двадцять два. На катері встановлений дизельний двигун потужністю вісімдесят кіловат з коефіцієнтом корисної дії тридцять відсотків. На скільки кілометрів шляху йому вистачить одної тонни дизельного палива за швидкості, за швидкості руху двадцять кілометрів за годину. Ось тут у нас є дані. вісімдесят кіловат ми переводимо в ватти, це буде вісім на десять в четвертій, коефіцієнт корисної дії тридцять відсотків, маса одна тонна, переводимо в систему інтернаціональну, теплота згорання палива, я думаю, розумію, що ви по таблиці подивились, там або сорок три на десять в шостій, або я все ж таки стандартний вид взяла чотири три на десять в сьомій джоуля на кілограм. Далі у нас є швидкість двадцять кілометрів за годину. Ну, спочатку мені здавалося, що якщо я не буду відразу писати приблизну, приблизительну величину, то буде краще, але потім виявилося, що це байдуже, ну, тим не менш. Якщо ви поділили п'ятдесят на дев'ять і отримали там значення приблизно п'ять цілих п'ятдесят шість або п'ять цілих шість десятих, це теж правильно, але я потім, коли обчислила, зрозуміла, що там все одно не ціла відповідь буде. Ну, іноді буває ціла, тому що, тому я так зробила спочатку. І потрібно знайти відстань. <clears throat> Так як є у нас коефіцієнт корисної дії, то зрозуміло, що починаємо ми розв'язання з коеф-, з формули для коефіцієнта корисної дії. Тут буде у нас а, механічна робота корисна, яка виконується, і кількість теплоти, яка виділяється при згоранні палива. І механічна робота, ми з вами пам'ятаємо, що це потужність умножить на час, але час нам не дали, тим не менш ми розуміємо, що нам дали відстань і нам дали швидкість, якою рухається. Будемо вважати, що швидкість руху у нас постійна, і тоді час можна знайти як відстань поділити на швидкість. І формулу для теплоти згорання палива, я нагадую, це тепла, питома теплота згорання умножить на масу. В нас є багато формул, тепер ми беремо третю формулу, час підставляємо сюди в другу, а потім формулу для роботи і формулу для кількості теплоти будемо підставляти ось цю формулу для коефіцієнта корисної дії. Копіюю слайд на наступний і е, отримуємо формулу для коефіцієнта корисної дії. Звідси ми легко можемо знайти е, переміщення або шлях, і таким чином можемо вже переходити до перевірки одиниць і обчислення. Здесь нічого складного немає. Швидкість метр за секунду, Питома теплота згорання джоуль на кілограм, маса в кілограмах, потужність в ваттах. Кілограми скорочуються, секунда умножить на ватт – це джоуль, і тому після скорочення ми отримуємо метр. Далі підставляємо числа. Ну, як я і сподівалась, що буде у нас п'ятдесят дев'ятих, мабуть, мені здавалося, що буде дуже добре, воно ніяк не допомагає. Тому навіть коли ми тут будемо округлювати, спочатку я так зробила вісімсот дев'яносто шість тисяч, але це не принципово, такі великі відстані, якщо в кілометри переводити, то можна записувати, що приблизно дев'ятсот кілометрів, але якщо ви написали вісімсот дев'яносто шість, це теж правильно. Добре, на цьому задачу ми завершили, але у нас ще одна залишилась, дуже схожа на ось цю по розв'язанню. Давайте перевіримо. двадцять один двадцять дев'ять. Реактивний двигун літака, що летить за швидкістю дев'ятсот кілометрів за годину, розвиває силу тяги сорок п'ять кілоньютонів. Визначте витрату газу за одну годину польоту, якщо ка ка де двигуна становить двадцять відсотків. В ден-, в даній задачі у нас є швидкість дев'ятсот кілометрів за годину, ну тут легко переводити, це буде двісті п'ятдесят метрів за секунду. Сила, з якої сила тяги сорок п'ять кілоньютонів, це чотири з половиною на десять в четвертій ньютона. Час це година, переводимо в секунди. Коефіцієнт корисної дії двадцять відсотків, але я в долях записую. Теплота згорання в даному випадку у нас теплота згорання когось, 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 мабуть, газу. Газу, так, це керосин у нас. Це <clears throat> з таблиці ми взяли, або опять сорок шість на десять шостий, або чотири шість на десять сьомий, як вам більш подобається. Нам потрібна буде густина, густина, тому що нам... А навіщо нам густина? Не навіщо, нам же масу знайти потрібно. А там було написано визначити витрату газу. А, дивіться, якщо ми захочемо шукати об'єм, то нам потрібна буде густина. Але я потім подивилась, що в відповідь дана в кілограмах, і тому це в мене буде вже трохи додаткове дане. Добре. Тобто, якщо хтось шукав в об'ємах, в лі-, то вам густина потрібна. Якщо ні, то теж ні. Але тут в мене багато всякої інформації. Навіщо я стільки написала? Добре, не знаю. В мене потрібно було багато всього написати. Так буває іноді. Ладно, починаємо. Коефіцієнт корисної дії. Здесь буде знов корисна робота на кількість теплоти. Корисна робота – це в нас механічна робота, яка дорівнює, як і в попередній задачі, потужність на час. Але далі у нас трохи відрізняється, тому що зараз ми знов е, розуміємо, що швидкість константа, і в нас була формула для потужності, якщо швидкість не змінюється. Є сила тяги, є швидкість, тобто я можу потужність ось таким чином записати. Це дуже легка формула отримується, але зараз я цього робити не буду. Якщо ми е, обчислюємо теплоту згорання газу, то це буде, як і в попередньому випадку, Q маленька на М. Ось і знов у нас ось ця формула для потужності ми підставляємо сюди, а там ми час замінювали. І потім ось цю формулу для роботи, ось цю формулу для кількості теплоти ми будемо підставляти ось в цю а, першу формулу для коефіцієнта корисної дії. Отримуємо ось таку формулу для коефіцієнта корисної дії, але звідси я знайду масу. Якщо хтось шукав звідси об'єм, то у вас ще, ще потрібно сюди поділити на а, густину, якщо будете об'єм шукати. Ну, якщо ви знайшли об'єм, то це не помилка ні в коєму разі, тому не треба виправляти це. В даній задачі не сказано конкретно, що саме ми будемо шукати. Якби нам казали масу знайти, тоді да. А якщо сказали просто знайти, то можемо шукати як масу, і так і густину, так і об'єм. Але масу простіше, якщо що. Перевіряємо. Сила у нас в ньютонах, швидкість в метрах за секунду, час в секундах і теплота згорання питома джоуль на кілограм. Секунди скорочуються, ньютон на метр – це джоуль, джоулі скорочуються, кілограм залишається. Ну, мабуть, все. Далі підставляємо численне значення і отримуємо відповідь. Получається приблизно чотири цілих чотири десятих кілограма. Це буде у нас чотири і чотири тонни. Але якщо хтось шукав об'єм, давайте я відразу тут обчислю. Ми тоді масу поділимо на густину. І якщо ви шукали об'єм, то це буде щось він дуже малий, маленький в мене. Зараз. Так, ладно, давайте, а то сейчас я вам наговорю какую-то ерунду. А чого, чого у мене об'єму набагато менше, ніж маси? Щось в мене дуже дивно виходить. А, це в метрах кубічних, а не в літрах. О, добре, добре, зараз. А то я тут зараз, зараз, зараз розділити на... В метрах кубічних це було би приблизно шість і три метра кубічних. Ну, а в літрах це в тисячу раз більше. Тобто по об'єму теж могли знайти. То я дивлюсь, що в мене щось дивно виходить. Добре, на цьому ми з вами можемо завершити перевірку. Сподіваюсь, ви все зробили, можете оцінювати і писати свої результати в Google класі. Все, завершуємо.